Чорна коробка – це завжди інтригуюче. Але у нас немає часу вгадувати, що всередині. Це преміальні бездротові навушники з активним шумопоглинанням P S B M чотири U вісім M K два. Чим вони можуть вас вразити? Про це поговоримо зараз. Це YouTube канал I AM AUDIO, в студії ROOKAMY Production містер Сані. Полетіли! О! Розпаковка. Тією стороною. Професіонал. В комплекті є все, що вам може знадобитись. Жорсткий кейс для зберігання або ж транспортування навушників, U S B кабель для зарядки, кабель на випадок дротового з'єднання, міні-джек-джек-перехідник, адаптер для літака. Я вперше таке бачу, він є в комплекті. Ну а також серветка і карабін. Ну і, звісно, паперовий швидкогід, який залишився тут в коробці. Абревіатура M K два вказує на те, що це друга версія навушників P S B M чотири U, а отже вона містить ряд оновлень і покращень. Зазвичай я починаю огляд з дизайну і тільки потім переходжу до функціоналу, але зараз я хочу одразу перейти до головної родзинки цих навушників, яка мене вразила просто на сто відсотків. Це звук. Це природній, персональний, відкалібрований під ваш особистий слух звук. Що я маю на увазі? Будемо розбиратися, і для цього нам знадобиться застосунок P S B Headphones App. Так, зараз без застосунку жодних стосунків. Звісно, вже з коробки ці навушники надають доволі насичений звук з гарною панорамою та фірмовою філософською концепцією природного звуку P S B True to Nature, що пропагує збалансоване природне звучання акустичних систем. Але те, що робить застосунок, це прям персональна магія. В застосунку використовується технологія AudioDo Personal Sound. Що це таке? Це платформа, яка оптимізує звук навушників згідно тестів вашого слуху. За фактом, це аудіометричне обстеження. Тільки в лікарні це робить лікар-аудіолог, а в цьому випадку складні алгоритми застосунку. Come on! Пройдемо саме обстеження. Це швидко, в середньому не більше п'яти хвилин. Спочатку треба знайти тихе місце. Просто тихе місце без метаіронії. Далі простий пейрінг по Bluetooth, також підтвердимо усі агріменти і поквапимось клікнути на Personal Sound. Одягаємо навушники.
При проходженні калібровки ви слухаєте в навушниках тихі звуки різного тону. Якщо ви чуєте цей звук, то ви натискаєте Yes. Якщо ні, то No. Наприкінці такої процедури ви отримаєте профіль користувача з графіком, на якому ви можете побачити особливості вашого унікального слуху. А далі ви запускаєте коректировку звуку. І приготуйтеся здивуватись. Додаток підсилює ті частоти, які ви гірше чуєте. Звук стає дійсно персональним. За моїми відчуттями, покращення настільки помітне, що я почав сумніватися у собі. Може, у мене настільки погіршився слух, що варто знову піти до аудіолога? То в чому ж справа? Жодне вухо не чує однаково. Навіть праве і ліве вухо чують по-різному. Більшість моделей навушників не можуть враховувати особливості вашого слуху і дають загальні уніфіковані властивості. І тому P S B з інтеграцією AudioDo Personal Sound – це революційний крок у індустрії. Тепер, завдяки алгоритмам, ми можемо компенсувати пошкодження слуху, врахувати фізіологічні відмінності та психоакустичне сприйняття. І в результаті отримати персоналізований звук, що розкриває весь потенціал P S B. Я реально отримав аудіофільський дзен і під враженням почав переслуховувати майже всю свою улюблену бібліотеку музики. І це завжди захопливий досвід, коли знаходиш реально нові деталі, які раніше не чув. Для тесту навушників я часто використовую Childish Gambino Redbone і вважаю, що в цих навушниках в режимі персональних налаштувань я отримав найбільш збалансований звук цього треку. Завдяки своїй деталізованості та прозорості він дзвінкий, енергійний, ну, такий смаковитий. От правда, якби мене попросили описати загальне враження від цих навушників, я б казав, що звук дзвінкий. Нагадаю, зараз йде мова про персоналізований звук. Якщо його виключити, то досягти описаної дзвінкості і чіткості саме верхів можна, застосувавши еквалайзер в режимі More Details. У цілому програмний еквалайзер має чотири налаштування. Room Fill – це все в ноль, тобто все в лінійку, Better Dialogue з підвищенням середніх частот і той самий More Detailed з задраними верхами. Ну а ще Tighter Bass – це більш щільний бас. Чесно кажучи, для мене різниця не так в щільності, як у відтінку баса і його відчутті у просторі. Налаштування Tighter Bass хоч і робить кік більш пружним, але не дає відчуття ось такої потужності, енергії. Тому я вважаю, що Room Fill – це максимально природній варіант, особливо за режимом персонального саунду. Але у мене є претензії до еквалайзера. Розробники поки не дали можливості користувачу рухати повзунки фейдера частот. Ну, не довіряють, мабуть. P S B топлять за природній звук і не хочуть, щоб ми робили щось надприроднє. От я себе добре знаю, я б обов'язково підняв рівень басу. Сподіваюся, десь там в майбутньому розробники пофіксять цей момент і дозволять гратися з фейдерами на свій смак. На свій см-, збочений смак. Я би накрутив.
Соски собі накрути.
<laughs> Ха-ха-ха! Здається, я вас вже достатньо задовбав своїми рефлексіями на і про звук. І тому час перейти до того, що можна полапати, поклікати. Дизайн навушників перейшов в спадок від першої версії. Навушники великі, мають широкі чаші, щоб не тиснути на вуха зайвий раз. Чашки можна складати для того, щоб помістити в зручному чохлі. Металеве, дуже гнучке оголов'я обрамляє зручна накладка з шкірзамінника. Пластикові матеріали чашок виглядають і відчуваються надійними. Амбушури м'які та приємні. Мої вуха цілком поміщаються в корзинки. А, всередині підписано, де правий, де лівий навушник. Звідси і висновок, що всі основні елементи управління на правій чашці за вухом. Це включення навушників та переключення в режим шумодаву. Це рычажки гойдалки для керування гучністю та перемикання треків. Також вони за сумісництвом кнопки. До речі, функціонал деяких кнопок можна змінити в застосунку. Кнопка для Bluetooth пейрінгу, порт ю ес бі сі для зарядки і три з половиною міліметри роз'єми на обох чашках для дротового підключення на ваш вибір. Розробники повідомляють, що вдосконалили та покращили технологію шумозаглушення. Тепер це повністю нова цифрова адаптивна система. Охоче вірю, я от не люблю шумодави і відчуття, які вони створюють в вухах, але ці навушники – це перші, в яких я доволі довго юзав цей шумодав, і мене все абсолютно влаштовує. Зовнішні звуки офісу достатньо прибрані, щоб не втрачати зв'язок з музикою. Більш гучні, по типу автівок, також зазнають утисків. І майте на увазі, активне шумозаглушення значно зменшує заряд акумулятора. З шумозаглушкою навушники працюватимуть вісімнадцять годин, а з виключеною функцією двадцять п'ять годин. Є різниця. Цікаво, хтось слухав взагалі музику десь так двадцять п'ять годин поспіль. Я поки відзначився тригодинною нон-стоп сесією, і це було у спеку, тому вуха, ну правда, вони були мокрі, і тому я зупинив експеримент. Чув, що деякі оригінали пропонують ці навушники для тренувань, для бігу. Я, навпаки, не раджу. Хоч навушники мають доволі щільну посадку, різкі рухи можуть їх скинути. Амбушури зроблені так, щоб забезпечити гарну пасивну ізоляцію. Тут немає отворів для вентиляції або ж вбудованого кондиціонеру. В інструкції заявлено, амбушури знімні. Але я знімати не ризикнув, бо вони виглядають монолітними. Ну і, чесно кажучи, я просто не зрозумів, як це зробити. До речі, ці навушники не тільки для прослуховування музики, але й для спілкування. Два вбудованих мікрофона з технологією Qualcomm сі ві сі для покращеної чіткості викликів. Цього більш ніж достатньо, щоб вас добре чули під час надважливої зум-конференції. Коротше, нафарширували добряче. Свій аудіофільський день я отримав і можу перейти до висновків. Комфорт десять з десяти. Ергономічність так само. Бездротовість максимальна. Навушники використовують Bluetooth ей пі ті екс ейч ді для бездротового стрімінгу музики, що дає кращу якість звуку та меншу затримку. І знову про його величність звук. Як ви знаєте, команда пі ес бі – це перфекціоністи, які у першу чергу відомі своїми акустичними системами.
У нас на огляді вже були P S B Passive п'ятдесят, і це був дуже надихаючий досвід. І я раджу вам клікнути на лінк, що зараз з'явиться в правому верхньому куточку, для того, щоб глибше пірнути в історію бренду та філософію True to Nature. Так ось, розробка навушників і динаміків – це зовсім різні підходи. Інженери P S B ніколи б не дозволили собі взяти і бездумно перенести технологію колонок у навушники. Вони, як справжні хай-фай задроти, все фундаментально досліджували десять років і дропнули технологію Room Fill. Room Fill – це технологія, яка відтворює акустику реальної кімнати, додаючи просторові ефекти і глибину звуку в навушниках, щоб створити більш природнє і реалістичне звучання, схоже на прослуховування музики через високоякісні колонки. Підтверджую, звук P S B M чотири U вісім M K два, на мою думку, дорівнює Hi-Fi за умови використання персональних налаштувань на основі тестів вашого слуху. Всі ці покращення, які я перелічив у огляді, цілком виправдовують ціну навушників. Ціна станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року впритул наближається до двадцяти тисяч гривень, тому напишіть, напишіть про ваші враження, ваші відчуття, чи віддали б ви за ці навушники двадцятку. В студії ROOKAMY Production на каналі I AM AUDIO був містер Сані. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. І до зустрічі в наступному відео.